Я тільки що купила квитки до Варшави. Боже, яке сонце, але хочу цим поділитись. Всім привіт! Мене звати Ірина, я майже 2 роки живу в Австраліі, і я звідси стільки часу не виїжджала через те, що я подалась на protection візу. Хто в курсі з українців, таких немало, як я, приїхали в Австралію і подались на такий самий тип візи. І поки ми тут чекаємо, ми не маємо права виїжджати. Ти можеш попросити дозвіл на виїзд. Я цього ще не зробила. Це треба робити за 3 місяці до поїздки. Я це зроблю, але в січні 26-го року, тому що їхати я буду в квітні 26-го року на свій день народження. Ось. Але ви запитаєте, але ж тебе немає дозволу. А я вам скажу, а мені вже трошки все одно, бо я втомилась бути в очікуванні так довго, не бачитись з батьками вже 4 роки майже буде на той момент. І ніхто не каже, скільки ще доведеться чекати, тому я прийняла рішення їхати. Ось, дуже рада.